Про силу Твою времени недостойні, бо коли б ти не престояла, благаю.
Мені було вісімнадцять років, коли я перший раз попав на війну. Війна – це завжди страшно. Коли ти бачиш, навколо тебе гинуть, і ти не розумієш, за що, тоді я направду не розумів, за що, що ми там робимо, для чого ми там потрібні. Українська держава проголошена в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня. Я двадцять восьмого серпня висвячений дев'яносто першого року. У нас були ракетні війська в місті Теребовлі, то я ще був їхнім капеланом, і я до них приїжджав. Це моє перше капеланське служіння приблизно в дев'яносто шостому році. Вже таке офіційне моє капеланське служіння – це дев'ятий-десятий рік Косово, Югославія. Найстрашніше в часі розстрілу. Навіть, скажімо так, якщо не пам'ятаєте, вівторок в часі ж першого штурму. Я був певний, що це кінець. Навколо все горить. Ти дивишся, як все горить, і от стелиться. І я кажу, все, це кінець. Я пішов в профспілки, на п'ятий поверх, зробив собі чай, зробив собі канапку і думаю, Боже, треба йти, бо як захоплять, я не буду мати куди діватися. Я знову вертаюся на Майдан, на сцену, дивлюсь сюди, а вже профспілка горить. І так виходило, що хто виходив за межі тієї барикади, того стріляли. І мене не пускають. І я тоді показую посвідчення правого сектора, і вони мене пропустили, і я пішов. Я розвертаюся назад, а вони тако стоять, якщо мене підстрілять, щоб вибігти забрати. Я так на них подивився, але йду. Знаєте, після того Майдану я був одного монаха на Закарпатті, який має особливу силу молитви, римокатолицький священник. Він надо мною молиться, і коли помолився, питається мене, в вашому житті щось є таке, що я не можу зрозуміти. Кажу, а що таке? Я коли молився на вас, над вами, бачу видіння, ви йдете, і вас цілиться снайпер. І перед вами стала Марія і вас закрила. Каже, ви знаєте, що це означає? Можливо, направду, тоді, коли йшов з того мосту до цього готелю Київ, чи Україна, Україна, може, якраз хтось в мене цілився, і Марія мене закрила. І коли почалися в чотирнадцятому році перші бойові дії, і коли по телебаченню показали житомирських десантників перші їхні втрати, передзвонив, попросився до них, щоб морально підтримати хлопців. Ви знаєте, отут цікава річ, бо служив я кожен день, але служив сам, до мене ніхто не прийде. І коли їду додому, мене всі просили, що я додому не їхав. Кажу, хлопці, а яка вам різниця? Ну, яка вам різниця? Ви все рівно до мене на службу не ходите. Знаєте, що вони сказали, що мене дивувало?
Ми відчуваємо присутність ангелів, що вони разом з вами. І хто би що не казав, присутність на війні священника має особливе значення. Там, де священник, ні одного загиблого і не пораненого. Священник, він надихає, присутність священника надихає. Замполіт не зробить того, що може зробити капелан. Бо капелан на війні вселяє надію, вселяє віру. Ніхто з нас не був готовий до такої війни. Священник має бути тим героєм, на якого рівняються. Священник з ними зі зброєю, зброєю це з Христом. І він показує, я не боюся, я не маю вогнепальної зброї. Зброя – це хрест Господній, який нас захистить. І тому я не боюся, бо Господь зі мною. І не дивлячись на священника, який не має в собі вогнепальної зброї і який є з ними, це надихає, це не дає страху. На початках, направду, хлопцям ставало легше, коли вони мали посповідатися. Ну, Маріуполь для мене має особливе значення, там був три місяці капеланом. Про Маріуполь у мене дуже багато хороших спогадів. Той, котрий мені вручив, командуючий цього сектору, буквально за пару днів підірвався. Сама медаль, по суті, вона не має ніякої цінності. Але ти знаєш, яким шляхом вона добута. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.